Слава Богу.
Слава Господу!
Над водою верби похилились, вітер з них все листя обірвав, і мороз старається щосили закувати льодом тихий став. Відцвіло так скоро красне літо, і відгомонів зелений гай, а пташки, зростивши своїх діток, поперелітали в теплий край. Чи вертатись птахам в Україну, чи на радість буде їм весна, гай, ставок і верби, і хатину, чи не знищить вщент страшна війна? Коли люди Бога забувають, звідкиля ж прийде до них любов, отоді безжалісно вбивають й поливає землю людська кров. Бог творець всесильний, всемогутній, влада й честь належать лиш йому, та чомусь народ наш самобутній славу віддає хто зна кому. Надто вже пишається собою і надіється на людську плоть, на якусь нову пекельну зброю, і герой тут зовсім не Господь. Та однак Ісус є князем миру, втихомирить бурю в одну мить, возвеличить його треба щиро, а самим смирятись і моліть. Тоді ворог з краю повтікає, вийдуть люди в поле навесні, соловейко ніжно заспіває, і дитя всміхнеться уві сні. Боже мій, хвала тобі, святому, ти творець і батько усього, не дозволь же ворогу лихому руйнувати те, що не його. Амінь.
Амінь.